У повітрі завжди є певна кількість води у вигляді прозорої невидимої пари. Довести це досить легко. Варто лише пригадати морозильну камеру холодильника. Звідки в ній взялися сніг і лід, адже воду туди ніхто не наливав. Вони утворилися з води, що зайшла туди з повітрям. У атмосферу водяна пара надходить внаслідок випаровування з поверхні океанів, річок, озер та ґрунту. Вміст водяної пари в повітрі називають вологістю повітря. Повітря не може вміщувати безмежно багато водяної пари. Ця межа залежить від його температури. З малюнку на екрані видно, що чим вища температура, тим більше пари в одному метрі кубічному повітря. Наприклад, 1 метр кубічний повітря за температури плюс 10 градусів за Цельсієм може вмістити більш як 9 грам пари, а за плюс 40 – 51 грам. Якщо повітря увібрало максимально можливу за даної температури кількість водяної пари, його називають насиченим. Здебільшого повітря буває ненасиченим, тобто воно містить водяної пари менше, ніж можливо. Наприклад, над степами і пустелями повітря завжди сухе, ненасичене, тому що випаровування там невелике. Найменша у світі абсолютна вологість повітря в Антарктиді всього соті частки грам на метр кубічний, а найбільша на екваторі 23 грами на метр кубічний. Найменша в Україні в січні близько 3 грам на метр кубічний.